Ранок десятого лютого розпочався з повітряної тривоги по всій країні. В Житомирській області вона тривала близько трьох з половиною годин. У соціальних мережах почала ширитись інформація про вибухи. А ось в обласній військовій адміністрації повідомили, що в районі тривають планові роботи, у результаті яких і може бути гучно. Віталій Бунечко прокоментував ситуацію, яка склалася в області.
На Житомирщині все спокійно, і е, ми далі продовжували, е, не дивлячись на повітряну тривогу, е, жителі Житомирщини могли чути вибухи, працювали наші е, військові на полігоні. Ми е, робимо це разом з військовими свідомо, щоб люди не забували, що потрібно під час повітряної тривоги перебувати в укриттях. Тому у нас немає багато часу, і ми, військові, повинні проводити навчання і навіть під час повітряних тривог.
Нещодавно Міністерство внутрішніх справ України оголосили про створення восьми штурмових бригад «Гвардія наступу». Ознайомитись з процесом набору добровольців на Житомирщині вирішив начальник обласної військової адміністрації Віталій Бунечко.
Остання цифра – це дванадцять тисяч по Україні. По Житом... На Житомирщині цифра змінюється. Я хочу відмітити, що е, працюють, е, працюють рекрутингові центри і в вихідні дні, в суботу, неділю. І ще раз повторюю, що люди добровольно можуть записуватись у віці від вісімнадцяти до шістдесяти років, я пам'ятаю, правильно пам'ятаю? Так. Так, до шістдесяти років. Так, е, записуватись. Це буде відбір, е, буде по, за станом здоров'я, за кваліфікаційними вимогами, тому запрошуємо долучитися до гвардії наступу.
Віталій Бунечко зазначив, точна кількість добровольців змінюється, адже паралельно заявки подаються онлайн. Але переконує, що охочих багато і бригади будуть укомплектовані.
Ми закликаємо також долучатися до гвардії наступу, отримати гідну зарплату, долучитися, стати пліч-опліч зі своїми побратимами задля звільнення нашої держави. Я впевнений, що це відбудеться дуже скоро.
Національна гвардія України формує шість бригад. Охочих стати їхньою частинкою зустрічаємо в прозорому офісі, де розміщений інформаційний центр.
Відповідно, до нас звернулися хлопці, молоді, здорові, бажають. Пріоритет взяли для себе бригаду «Буревій».
о, яка знаходиться, майже вже пройшли все вивчення, тобто вони зараз проходять військово-лікарську комісію для встановлення ступеня придатності. Ну і надалі вже відповідно будемо вибувати до того підрозділу, до якого вони мають бажання для проходження вже остаточного відбору та підписання контрактів.
Кожен обрав для себе напрямок та бригаду, в якій служитиме в майбутньому. Хлопці кажуть, вибір робили свідомо.
Я відштовхувався від того, що хочу вступити в Національну гвардію, оскільки це і раніше було моїм пріоритетом, а потім уже прийшов власне до цього пункту і сказали, що є ось доступна бригада «Буревій». Так я її і обрав. Дізнався про це я із соціальної мережі Telegram, там у багатьох каналах була реклама, з якого саме я його взяв, цього вже не назву.
Е, так як я народився на, в Луганській області, то ж так як там зараз відбуваються бойові дії, як сам для себе вирішив, що ну, я повинен бути там і відновлювати наші кордони України дев'яносто першого року.
Вирішив вступити в гвардію наступу, так як моя головна ціль – це помста, збереження суверенітету і кордонів України, цілісності, відвоювання окупованих територій і просто подобається військова справа.
Стати частиною бригади «Лють», яка сформована на базі Національної поліції України, охочих багато, але є й ті, які не пройшли військово-лікарську комісію.
В системі відбору було подано сто шістдесят чотири анкети. На теперішній час шістдесят анкет відхилено, оскільки не пройшли військово-лікарську комісію. тринадцять осіб проходять військово-лікарську комісію, дев'ять осіб пройшли і очікують проходження фізичної підготовки, з них двадцять дев'ять все пройшло, очікують рішення поліцейської комісії.
Як йшлося раніше, штурмові бригади займатимуться виключно деокупацією територій під час контрнаступальних операцій Збройних сил України. Подати заявку на вступ до гвардії наступу можна онлайн та у центрах надання адміністративних послуг. У нашій області їх чотири. Вікторія Дубовик, Олександр Невмержицький, телеканал С К один.
Будь, будь уважний. Не підходь, не підходь, не, не чіпай. Дзвони за номером.
Будь уважним, не підходь, не чіпай, дзвони за номером сто один. Головні правила, яким вчили учнів Житомирського двадцять першого ліцею. Слідувати їм варто у випадках, коли помітили вибухонебезпечні або підозрілі предмети. Іноді це можуть бути навіть іграшки, розповідають організатори навчання.
Всі вибухонебезпечні предмети, особливо вибухонебезпечний предмет пелюстка. А також цікавий такий міф є в діток, що якщо людина наступить на міну, міна не вибухає одразу. Це не так, міна вибухає одразу, якою б вона не була. Більшість дітей цього просто не знають, ну я їм, власне, про дані речі розповідаю. Також цікаві те, що в іграшках можуть бути вибухонебезпечні предмети.
Чому? Бо це є нашою дійсністю, дійсно такі випадки бувають дуже часто. Тому ми ось на наших заняттях засвоїли три головні орієнтири е, власне протимінної безпеки.
Вже декілька місяців у нашій області працюють мобільні освітні команди від громадської організації InTouch Ukraine Foundation за підтримки дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. Мета таких груп спрямована на те, щоб кожна дитина, яка з різних причин не має доступу до навчання, могла його отримати.
Ми з вами бачимо, що є дистанційна освіта, є змішане навчання, і це впливає на успішність дітей. Тому ми вже протягом цих, це ми їздимо, їздили, відвідували з жовтня дві тисячі двадцять другого року, і на даний момент ми відвідали близько сорока територіальних громад Житомирської області.
Сьогодні для учнів двадцять першого ліцею ментори підготували заняття, під час якого діти дізналися про вибухонебезпечні предмети. Багато хто з них каже, як поводитись у подібних ситуаціях знають, але багато корисного дізналися саме під час заняття.
Що є дуже багато різних видів мін і де вони можуть бути, в будь-яких різних предметах вони можуть бути, і що не можна їх чіпати. І я розкажу ще своїм батькам, всім рідним, щоб вони теж це все знали.
О, яка ти молодчинка, ти будеш ділитися інформацією, так?
Щоб вони теж були дуже обережні і не потрапляли на такі ситуації.
Я знав те, що міни можуть бути заміновані в полях, в лісах, назву мін. Якщо я побачу якийсь підозрілий предмет, по-перше, я відійду на безпечну відстань і позвоню в сто один, або скажу батькам, або любим дорослим людям.
Директорка навчального закладу каже, відколи в країні почалася повномасштабна війна, вони постійно вчать дітей правилам безпеки. Але, як говориться, повторення – основа навчання.
Щотижня проводяться відповідні з такою ж темою години безпеки, класні години, де вчителі нагадують про всі моменти, які, яких потрібно дотримуватись, тому що ну, всі ми схильні розслаблятись і забувати. Сьогоднішній захід також, я вважаю, що доповнить знання наших дітей. Мені дуже приємно, що саме до нас звернулася дана організація.
З подібними заняттями мобільні освітні команди планують відвідати і інші ліцеї нашого міста, так і громади області. Вікторія Дубовик, Олександр Невмержицький, телеканал С К один. Здай кров, врятуй життя. Цей вираз на часі, адже наразі для забезпечення потреб пацієнтів по всій країні необхідно два мільйони регулярних донорів. Такими регулярними донорами є працівники акціонерного товариства «Житомиргаз». Сьогодні вони вкотре колективно здають кров.
У нас діє в компанії корпоративна донорська програма. Багато працівників регулярно, на регулярній основі здають кров. І, звичайно, ми намагаємося відгукуватися на запити центру крові для того, аби поповнювати їхню базу, тому що ми розуміємо, що це дуже важливо для кожного працівника. Важливо, щоб їхня кров могла або воювати, або зцілювати, або допомагати одужувати тим, хто цього потребує.
Багато хто кров здає вперше, тому, заручившись підтримкою колег, наважився на такий важливий крок.
Боялися, а виходить така захід від Житомиргазу і, в принципі, багато моїх колег. Ну, тобто я вже відчуваю якусь підтримку, і вони багато з них здають не вперше. Я думаю, що, типу, боятись не потрібно, вони мені все підкажуть, розкажуть, що до чого.
І вже через декілька хвилин Дарина ділиться своїми емоціями.
Я в шоці. Чому? Я така рада, що я наважилася. Я така рада, що о, я роблю таку справу важливу. Я так довго до цього йшла, було, вигадувала купу відмовок, і от я роблю це.
Близько тридцяти працівників приєдналися до гарної справи. І це не лише житомиряни. Багато хто приїхав з області. Юлія, працівник компанії, прокинулась о п'ятій ранку, щоб з попільні приїхати до Житомира та долучитися до здачі крові.
Мені взагалі <laughs> ні страшно, ні болісно, тому що це допомога, перше, людям, які потребують це. Це дуже важливо.
Є серед працівників і ті, хто регулярно здає кров, і справу цю вважає надважливою, адже потреби в крові лише зростають.
Я не вперше здаю кров, я колись по молодості здавав весь час, я був донором весь час. Ну, майже кожні півроку я здавав кров.
А ще чоловік каже, що справа ця має і духовний зміст.
Душа в крові людини, значить, ми віддаємо свою душу. І я казав, що так про себе, знаєте, хай це кожній людині допоможе.
Директор обласного центру крові каже, такі колективні візити важливі, адже вони допомагають закрити добову потребу крові і в результаті рятують не одне життя.
Це, по-перше, дуже приємна новина про те, що колектив не просто наважився, а наважився цілеспрямовано допомогти не тільки пацієнтам, але й Збройним силам України, в першу чергу. І, безумовно, такий приклад для нас, думаю, і для всієї області дуже значний, оскільки ми очікуємо, що деякі колективи відгукнуться.
Також директор розповідає, що працюють на випередження і намагаються зробити все для того, щоб запасів крові вистачило. Часи неспокійні і кожен день – це новий виклик.
В нашому центрі крові в області ми створили систему управління запасами компонентів крові. Ми визначили мінімальний рівень запасу, який має бути обов'язково, незнижувальний, так називаємо рівень. І відповідним чином, я ось, в мене є такі кожного дня, я бачу, скільки у нас запас є, і яких, яких компонентів, яких груп крові не вистачає по еритроцитах, наприклад. Відповідним чином ми регулюємо це виїздами в громади і запрошення таких колективів, як сьогоднішній Житомиргаз.
Свою місію підприємство «Житомиргаз» на сьогодні виконало, тому запрошують долучитися до потрібної та важливої справи усіх небайдужих громадян.